Перша доповідь на тему можливості вітамінної підтримки за умов вірусних інфекцій, зокрема ковід дев'ятнадцять, від Олександра Аркадійовича Мартинчука, віце-президента Асоціації дієтологів України. Будь ласка, Олександр Аркадійович.
Традиційні підходи для лікування і корекції ожиріння, вони е, кажуть про те, що необхідна рестрикція калорій, тобто рестрикція енергії, які надходять, щоб змінити баланс між надходженням і регуляцією енергії, і використанням її. Але ж це можна з одного боку зробити за рахунок обмеження порцій, але в аспекті даного питання, даної проблеми ми розуміємо, що буде обмеження надходження не тільки енергії, але і мікронутрієнтів, зокрема тих вітамінів, про які йде мова. А оскільки щось робити потрібно, то нам потрібен якийсь інструмент. І цей інструмент в нас існує завдяки експерту у галузі збалансованого харчування компанії Herbalife Nutrition у вигляді протеїнового коктейлю Формула один. Цей продукт допомагає нам реалізувати всі позитивні ефекти дієтологічного напрямку щодо корекції ожиріння, оскільки він дає нам, це високобілковий продукт і замінник їжі, який дає нам змогу зменшити енергетичне навантаження людини без <clears throat> необхідності додаткової корекції вітамінів і мінералів, оскільки це вже закладено у формулі продукту і заздалегідь продумано. І цей продукт у довготривалій перспективі дає змогу не тільки ефективно знижувати вагу, але й робити це, особливо зараз, під час інфекційних ризиків, робити це максимально безпечно.